І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, дозвольте сьогодні вітати вас з Днем урочистостей. Бо яку б ми подію, яку б ми дату не відзначали, перед вічністю вона є ніщо. Але кожен певний проміжок часу – це дяка Богові за те, що ти здійснював, бо дяка Богові за те, що ти прожив. Але в першу чергу це причина зібратись. В даному випадку причина зібратись нам на ювілей, який ми відзначаємо, зібратися для молитви, зібратися для того, щоб попросити у Бога благословення, подякувати за минуле, попросити благословення на майбутнє, на сьогоднішнє. Тому свято всіх поздоровляю! Господь, даючи людині дар життя, хоча ми розуміємо і вивчаючи різні предмети, ми сьогодні можемо сказати, ми знаємо, як фізично появляється людина на світ, які звершуються дії і що може робити генетика сьогодення. Але віруюча людина в першу чергу усвідомлює свій прихід на світ як благословення і промисел Божий. І не інакше, тому що Господь людину із небуття кличе до буття, кличе її для служіння. Не просто для служіння, а для служіння самому Богові. Служіння престолу Божому. Адже православний – це не лише назва церкви, якою ми себе сьогодні виражаємо, а це образ нашого мишлення, правильне славлення Бога. Як заповідав Христос, проповідували апостоли і навчали отці церкви. І оце знання, чому ти православний і чому твоя церква православна, як жити по-православному, це повинно нас сьогодні утверджувати кожен раз, щоби спокуси світу цього, які виходять від людей, не зманили нас на іншу неправильну дорогу.
В чому виражається ось ця неправильна дорога, яку ми вважаємо, що нею краще не йти? Це дорога, коли ти називаєшся християнином, але нічого в тобі християнського вже й не залишилося. Лише назва, лише форма, але немає змісту. Ну ось, наприклад, в основі я скажу. Ми кажемо, що ми православні. Говоримо про це, що ми православні? Чи не говоримо? Ви православні? Сама сентенція цього слова «православний». Якщо по-простому, то правильно славити. Православний, правильно славити. Правильно славити кого? Бога. Якщо правильно славити Бога, ми ще в основі своїй дотримуємось, не відходимо в інші конфесії, не порушуємо канонів, догматів церкви, так ось це перша частина, правильно. А друга частина є недостатньо наповнена змістом, бо вона означає славити. Правильно славити. А славити скільки? Як часто? Постійно, кожним диханням. І псалом «Все, що дише, нехай хвалить Господа». Говорить, що все, що дише, воно вже славить Бога, тому що воно виражає божественну сутність. А нам словесним, ті, хто мають дар слова, належно славити Бога словом одним. Давайте поглянемо на наше життя. Ось просто розпорядок дня. Ви встаєте, що робите? Крім звичайного, крім звичайних ранкових питань. Там зуби почистив, ще щось, поснідав, молимось. Чи всі і чи завжди? Не можете для себе відповідайте. Чи всі і чи завжди? І як довго ця молитва триває? Господи, благослови, Отче наш, і побіг, чи ранкові молитви?
Кожен день. Ти ж православний. Кожен день ранкові молитви. Відчитав. І чи ти помолився, чи ти відчитав? Ти з Богом розмовляв, чи ти просто звершив чин, п'ючи каву, читаючи «Отче наш». Цілий день ти працюєш. В своєрідний спосіб ти прославляєш Бога працею. В своєрідний. Но славословити ти ж словесний. Працює кожен. І кінь працює. Він теж славить Бога. Своєю працею, бо все, що дише, нехай хвалить Господа. А твоя яка різниця від тварини, яка прославляє Бога своєю працею? Словесно ти його на протязі дня прославляєш? Найчастіше просиш допомоги, бо небезпечно, страшно, важко і ще щось. Кажеш, Господи, поможи або Господи, помилуй. Більше ніякого славословлення, красоти творення немає. Ти не оспівуєш велич божественну. Хоча повинний. Назвався ж православним. Ну та Бог з ним, з цим днем. Вечір. Приходить вечір. Прийшов додому, звершив свої вечірні справи, які хто. Лягаємо спати. Всі помолилися. Ну всі вичитуєте молитви вечірні. Діти чую так, дорослі мовчать. Самі себе запитайте. Ви вичитуєте ввечері всі молитви? Ви прославили в вечірньому богослужінні Бога. Ти ж прийшов в світ, щоби славити Бога. Бо ідеєю приходу людини в світ є слава Творця і блаженство тварі. Прославлення Бога і радуватися, бути щасливим в цьому прославленні. Чи прославив ти Бога ввечері? Чи покаявся ти перед Богом ввечері за те, що зробив недобре? Чи подякував за те, що було добре? Чи звернувся ти в молитві до ангела-хоронителя? Так ось ми двічі в день з натяжкою кожен сам перед собою скаже, що він молився. З натяжкою. Але чи це кожен день? Це ще більш натяжка.
Та що говорити про кожен день? Кожний сьомий день ми в храмі. Адже сказано, шість днів працюй, в них зроби всі справи свої, сьомий день Господу Богу твоєму. Ми в недільний сьомий день всі в храмі? Не всі. Але і не всі зайняті настільки, щоб неможливо прийти до храму. Вони є такі зайняті всі, щоб в недільний день не прийти до храму. Так? Так. А якщо не зайнятий, то чому ти не прославляєш Бога? Визначити, визначено тобі самим буттям Божим, самим буттям в людині. Бог тебе сподобив прийти в цей світ, щоб ти був щасливий, прославляючи Творця. Так а що ж ти не славиш Творця? Визначений тобі день. Плановий, бо можна сказати, не плановий я не розраховував, не встиг. Не міг, було складно. Но плановий же ж день. Плановий. Так чому тебе немає в храмі? А називаєшся православним. Де ти тоді є? Ну, ладно, самі. Так і інших не вчимо ж цього. Дітей за руки ж не привели сюди, хай поспить, хай втомився. А потім там через місяць поведу до причастя. Ще щось собі попридумаємо. Но славити то для всіх сказано. Не сказано ж, православний – це той, кому виповнилося шістнадцять і вище. Православний – це той, хто прийняв хрещення і визначив себе бути православним, і з цієї миті він повинен жити як православний. Виключень, чи таким словом слов'янським, снисхождення, немає нікому. Поблажливості ж нема. Не живем же ж так, не живем. І от не прославляє Бога, не прославляємо, а прославляти Бога означає бути щасливим. І ось наша з вами фізіологія. Погляньте самі на себе в зеркало. Сумні, замучені. В більшості, я не говорю про стопроцентно всіх. Сам на себе подивишся і сам собі не подобаєшся. Сам собі не подобаєшся, який ти є. Хвороби, проблеми, гріхи і якесь таке нежиття, і думаєш, що це за життя таке? Де той Бог? Де та правда? А як жити? Куди побігти?
Все це причиною є, що ми не виражаємо сутність свою тим, ким ми народилися. А народилися людиною, в першу чергу, образом і подобією Божою. Це перший крок до щасливості. Тому що єднання з Христом, єднання з Богом. Другий – визначена твоя місія. Коли спілкуєшся з Богом, Господь посилає тобі благодать і радість на твоє серце. І допомагає тобі в цих турботах. Ти з Богом. Візьміть простий приклад. Найчастіше ми це проводимо. Ми кажемо, ми діти Божі. Так визначаємо себе. Так. Візьміть ваших дітей. Коли йому трудно, страшно чи ще щось, воно куди? Прибігає до вас, хапає за ноги і його вже нічого не турбує. І щасливий, задоволений, знає, що мама, тато всі проблеми вирішать, або не знає, які там проблеми, йому просто добре. Бо він біля тата, біля мами. Ось і ми, як діти Божі, якби ми прибігали точно так же до Бога, то також були б щасливі, впевнені і не стривожені. І нічого не боялися. Тому що знали, що Господь все визначить. Вирішив все за нас через наші труди, через людей, які нам симпатизують, але все було б добре. Не довіряємо Богу, ми не біжимо, не біжимо до Нього. Ні ногами фізичними до храму, ні молитвою, ні розумом своїм. І тоді ні ноги, ні розум не єднають нас, не наближають нас до Бога. І залишається один навколо духовного страшного оточення. Оточення темних сил, ангелів. Темних ангелів. Тому і страшно. Бо навколо тебе хто? Не добрі ангели, а темні, які лякають, страхають і створюють тобі куча проблем. Так ось там над цим треба визначено подумати, що ми прийшли в цей світ бути щасливими і радісними. Господь не створив людину для страждань. Господь не створив людину для мук. Господь створив людину для радості. І нам цю радість треба відчути і сприйняти. А для того, щоб відчути і сприйняти, жити треба по-божому, по правді. І якщо визначено бути в храмі, значить бути в храмі – це сьомий день Господу Богу твоєму. Не Богу це потрібно, нам це потрібно для єднання з Богом. І якщо ми це робимо, все буде в нашому житті добре. Якщо ми будемо по суті, по змісту своєму, а не по формі, православними, Тоді будемо так, будемо правильними. А відповідно не будемо такими, щезнемо. Вимремо всі. І прийдуть на наше місце інші, які більш достойні прославляти Бога. Вимремо швидше, чим ми собі це уявляємо. А вимремо чому? По одній дитині вже народжуємо. А яка ж тут може бути приріст населення? Багато у вас дітей? П'ятеро в кого є? Багато в п'ятеро? А десятеро? По одній. А згадайте ваших батьків. Чоботи одні, дітей десять. Зараз чобіт десять, дитина одна. І кажемо, трудно. Та батьки наші що, не такі розумні були, чи що? Що народжували і не знали, що треба вивчити і вдягнути? А ви такі розумні тепер. Хочете вдягнути і вивчити, і одне тільки можете. Ваші батьки більше можуть. Так ось вимремо. Вимремо і нікому, ні в цей храм більше ніхто не прийде. То це песимістичний сценарій. Але ми беремо більш оптимістичний, тому що я вам вірю. Я вірю, що ви і по змісту, і по формі, і по вірі, і по діях будете справжніми православними. Будете жити як православні, народжувати дітей багато, і цей храм не тільки ось цей невеличкий ювілей відсвяткує, в два рази більше відсвяткує, буде наповнений. І вже хтось буде з плину часу і віку буде вже згадувати про нас, що ми зробили для цього храму. Побілили, покрасили, підтримали, відреставрували, зробили його гарним, охайним цей храм, який, звичайно, що дає і надихає людей заходити сюди, заходити для молитви. Тому тримайтесь православної віри, не просто тримайтесь і називайтеся православними, живіть як православні українці, будьте господарями на своїй землі, моліться Богу часто, не тільки в храмі, вдома часто треба молитися. І не тільки тоді, коли болить, просто прославити Бога. Бачиш, що сонце заходить. Подякуй Богові, що ти бачиш це сонце, яке заходить. Маєш смак з'їсти смачну борщу. Дякуй Богові, що в тебе є оці смакові рецептори, вони приймають, ти відчуваєш смак. Можеш пройтися до батьків, до друзів. Пройдися, не сиди, бо є інваліди, які не мають ніг.
Можеш перехреститися, перехрестись, поки маєш руку, поки не болить, поки артриту нема. Хрестися, живи сьогодні повноцінним життям, тоді Господь дасть і здоров'я, і довгого віку, і радості на серце ваше. Тому я вам і бажаю, щоб ви були православними, молилися, Господь взаємністю воздавав вам для щастя, для радості, для здоров'я і для впевненості в завтрашньому дні своє благословення. Тому будьте здорові, щасливі і довговічні на своїй батьківській землі, яку ми сьогодні називаємо Україна. Це наша батьківщина. А я закликаю сьогоднішній день на всіх вас благословення, вітаючи вас святом, і дай Бог, як ми часто співаємо в коляді, дай Бог ці свята проводити ще не одних дочекати. Тому і я бажаю, дай Бог це провести святкування і ще не одне дочекатися в цьому храмі. При доброму здоров'ї, при мирному небі і при впевненості в тому, що Бог завжди з нами. Слава Ісусу Христу!